Наша головна робота – це після звернення до Творця, після об'єднання.
אחרי חיבור, לפני שאנחנו על ידי כוח הזה, שאנחנו מקבלים ממנו, אנחנו לא נתרחק, שאנחנו נשתדל
За допомогою того, що ми, за допомогою цієї сили об'єднання, яку ми отримаємо від Нього, щоб ми не віддалялися, щоб ми намагалися утримати, тримати це об'єднання на усіх хвилях, що на нас накочуються, на кожного і усіх нас разом.
את החיבור הזה בכל הגלים שעוברים עלינו, על כל אחד ועל כולנו יחד. ואז אנחנו נלמד מזה עד כמה שאנחנו צריכים להיות ערים
І тоді ми навчимося із цього, як нам треба бути уважними,
ולשמור את הקשר, אפילו שהשגנו אותו קשר קטן, חלש, אבל ולשמור עליו, וזה עיקר העבודה שלנו.
щоб утримувати цей зв'язок, навіть коли ми досягли якогось невеличкого слабкого зв'язку, але намагаємося його тримати, в цьому наша головна робота.
כשאנחנו שומרים עליו, אנחנו מתחילים להיות יותר מבינים, יותר מרגישים,
Коли ми його тримаємо, то ростемо, стаємо великими, більше розуміємо, більше відчуваємо, більше зв'язані, об'єднані.
קשורים, יותר מחברים. וכאן זה לא בעיה כל כך לקבל מלמעלה התעוררות.
І якраз тут робота.
כל אחד היה מקבל התעוררות מלמעלה, לא פעם.
Не проблема отримати згори пробудження. Кожен отримував пробудження згори, і не один раз.
השאלה היא מה הוא עושה אחר כך עם ההתעוררות הזאת. עד כמה שהוא שומר עליו, עד כמה שהוא רוצה על ידי
А те, що він потім робить із цим пробудженням, наскільки намагається його утримати, наскільки хоче за допомогою цього пробудження бути постійно зв'язаним з товаришами, зі своїми товаришами і взагалі зі світом і так далі.
להיות קבוע לחברים שלו, בכלל, וכן הלאה. לכן כל העבודה שלנו היא להתפלל על כוח השפעה,
Тому уся наша робота, щоб молитися про силу віддачі, а потім молитися, щоб утримати цю силу віддачі і щоб вона нас не залишала.
ואחר כך להתפלל על זה שאנחנו נשמור את הכוח השפעה הזה, ושלא יעזוב אותנו. וככה שנשמור על הכוח השפעה מהבורא, אז אנחנו נלמד כל מיני אופני היחסים שלו אלינו, על ידי מה הוא רוצה להרחיק אותנו ממנו, לבלבל אותנו וכן הלאה.
І ось так, щоб ми тримали цю силу віддачі, яку отримали від Творця, і тоді ми будемо вивчати різні форми його до нас ставлення, за допомогою чого він хоче нас від себе віддалити, заплутати.
וזה עיקר העבודה שלנו. כאן זה עיקר החוכמה שלנו שאנחנו אנחנו באמת נרגיש יותר
І в цьому якраз наша головна робота. Тут головна наука, яку ми здобуваємо. Якраз тут насправді ми відчуємо все більше, як Творець до нас ставиться, чого він від нас хоче.
איך הבורא מתייחס אלינו, מה הוא רוצה מאיתנו. זה כמו שבבית ספר למדתם, אז כל הזמן נותנים לכם איזה עבודה.
Це як у школі. Коли ви вчили щось, от щоразу вам дають домашнє завдання,
לשבת בבית ולעשות, או בכיתה לעשות.
і треба сидіти вдома і це виконувати, ну або в класі робити.
העיקר זה השיעורים האלה.
А головне – це ось ці уроки.
לפתור את השאלות בחוכמת הקבלה זה בעיקר.
Вирішувати проблеми, задачки, розв'язувати.
כאן אנחנו צריכים ללכת
В науці Кабала це головне. Тут ми вчимося
בבחינה ביחסים חדשים, בעולם.
Жити, існувати в нових властивостях, в нових взаєминах, в новому світі.
נלמד קצת לשמור כוח השפעה שבינינו על כל ההפרעות.
Коли будемо вчити трошки, як отримати силу, зберегти силу віддачі між нами на тлі усіх перешкод, то ми звідси почнемо
אז אנחנו מתוך זה נתחיל להרגיש את העולם הרוחני, את היחס שלנו לבורא, איך אנחנו מחזיקים, ועל זה שמחזיקים כל אחד האחרים, וכך אנחנו נתחיל למצב את עצמנו
відчувати духовний світ, наше ставлення до Творця, як ми за нього тримаємося, і тим, що отримуємо кожен усіх інших, і так почнемо себе формувати
ברוחניות.
у духовному.